Окупанти завдали близько десяти ударів по Харкову. Про таке повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. Щонайменше двадцять дев'ять потерпілих, серед них діти. Травмовані двоє медиків, один з яких у тяжкому стані. Пошкоджені відділення пошти, магазини, спортивний комплекс, торговельний центр та автомобілі. Ліквідація наслідків обстрілів триває.
Поки по всіх локаціях загиблих немає, однак ще остаточні висновки робити зарано, оскільки ще відповідно триває ліквідація наслідків. Людьми було два удари, значить, по палацу спорту у місті Харкові так само було, за попередньою інформацією, чотири удари. Там так само є цивільні поранення. І ще прильоти по відкритій місцевості, по парковій зоні, там, де ми ще фактично аналізуємо наслідки.
Росіяни гатили й по області, били по Люботину Харківського району. Там троє потерпілих, пошкоджене цивільне підприємство. Ще шестеро поранених у селі Слатине, серед них вагітна. Внаслідок обстрілу населеного пункту зайнялися автомобіль та будинок. На Дніпропетровщині двоє потерпілих внаслідок ворожих атак по Нікопольському району. Через російський артобстріл поранені п'ятдесятивосьмирічний чоловік і п'ятдесятидвохрічна жінка у Марганецькій громаді. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто, газогін та лінія електропередачі. Зайнялася суха трава, яку оперативно загасили. Близько дванадцятої нуль нуль армія Р Ф з тимчасово окупованого лівобережжя атакувала корабельний район міста. Внаслідок цього обстрілу дістала поранення жінка сорока двох років. Її ушпиталено в одну з херсонських лікарень.